Привіт, малята! Погляньте, наш ведмедик плаче. Цікаво, чому він такий сумний. Ведмедику, що трапилось? Дир-дир-дир, гуде машина, в мене загубилась шина. Де малят мені знайти, щоб машину завести? Малята, у ведмедика зламалась іграшкова машинка. Давайте йому допоможемо та встановимо колеса від машинки на місце. Малята, якої форми колеса в машині? Так, круглі. У круглої форми немає кутів. Подивіться уважно на геометричні фігури і виберіть круги. Яких кольорів круги? Так, кружечки в нас жовтого кольору. Давайте їх поставимо на місце до машинки. Тепер наша машина справна, і ми з вами зможемо поїхати на ній по м'ячики для групи. Усі машини поїхали вперед. Раптом машини поїхали назад. Тепер машини знову швидко поїхали вперед. Малята, в кого з вас вдома є машинки, ви можете з ними погратися та давати їм вказівки вперед або назад. А зараз давайте відпочинемо та виконаємо невеличку фізичну хвилинку.
Сів ведмедик на машину та й поїхав по малину, а в малині джміль бренить, налякався наш ведмідь.
Ось ми з вами і приїхали по м'ячики. А на яких машинах ми приїхали? Так, це вантажівка. Давайте зараз з вами завантажимо наші м'ячики. Великі м'ячі поскладаємо у велику машину, а маленькі м'ячики у маленьку машину. Ось і привезли ми м'ячики у садочок. Ми м'ячі перевезли, ведмедику допомогли. Час нам іграшки складати і на двір іти гуляти.